І всім знову привіт, ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я, з вами Аліса. А сьогодні в мене отака книга, а ще є остальні Ілон Маск. Ось, це серія. Можете деякі книги знайти на моєму YouTube каналі. Ось, а сьогодні мова про книгу Ілон Маск. Ось авторка. Ось. Це біографія, так скажемо, про Ілона Маска. Ось від його самого дитинства до того, як він зробив вже свою кар'єру. Ось він жив з народження в Африці. Ось. Він був в багатодітній сім'ї, але він марив Америкою. Ось. І він, коли підріс, там був закон. Його матір була з Канади. Ось що якщо є дитина, вона у нього батько або матір з Канади, він може отримати громадянство цієї країни, Канади. Ось він отримав громадянство і поїхав в Канаду. Ось, а потім приєднався ще його младший брат. Ось, а чому так сталося? Бо Канада дуже близько з Америкою і одною рукою туди подати. Ось, він туди вступив в універ, він дуже успішним був, програмував і так далі. У нього було багато праці різної. Наприклад, він собирав різні комп'ютери, продавав деталі, лагодив і так далі. Ось. Він писав коди, але вони були доволі таки грубими, так скажем, бо він був самоучкою. Ось це потім розказувалось в книгі. Як він тут розповідається, як він зробив Zip2, як вони з братом були доволі таки відкритими, постійно комусь дзвонили, там в газеті брали номери різні, з газети й дзвонили, напрашувались на вечерю або щось типу такого. Ось. Тобто вони завжди комунікували і хотіли знаходити собі нові знайомства. Ось. Розповідалось іще, що він доволі таки працьовитий, міг працювати багато годин підряд, не спати дві ночі, ось не спати. І так він робив такі терміни для своєї команди, та його так не злюбили, бо він усіх напрягав так само і себе. Тобто він рівняв усіх під себе. Тобто він може дві ночі безперервно працювати, так і остальні. Ось.
Він не любив, щоб його хтось ісправляв, вказав на його помилки і так далі. Ось. І він запустив ракету. Його команда перша в світі, але не як запустила ракету, а як запустила сама компанія, а не країна. Ось. Доволі така цікава книга, пізнавальна. Усім рекомендую. На всім до побачення!